Олесь і Маланюк про Тичину. 1918 року світ побачила перша збірка віршів молодого українського поета Павла Тичини «Сонячні кларнети» із центральним віршем «Не Зевс, не пан». Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети, у танці я, ритмічний рух, в безсмертнім всі планети, я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки, і пітьми творчої хітон, і благовісні руки, прокинувсь я, і я вже ти. Над мною, підо мною горять світи, біжать світи музичною рікою, і стежив я, і я веснів, акордились планети, навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети. Новаторська поезія вразила і надихнула сучасників. Євген Маланюк писав про молодого Тичину. Павло Тичина – це голос самої землі, вперше заговорившої мовою людини, і додам – української землі. Символ України в його поезії підіймається на недосяжну височінь вже загальнолюдського, загальносвітового значення. 1924 року вже у радянській Україні, приїхавши до Харкова, Тичина випустив нову збірку «Вітер з України», яка, попри всі мистецькі достоїнства, засвідчила перші ознаки радянізації українського генія. Одним з перших на цю зміну відреагував саме Маланюк своїм віршем «Сучасники», присвяченому Тичині. На межі двох епох, староруського золота повен, зазвучав сонценосно твій сонячно-ярий оркестр, і під сурму архангела рушив воскреснувший човен, і над мощами народу хитнувсь кам'яний його хрест. І на древнім, на скитськім, на кров'ю залитім просторі говорили могили, співали козацькі вітри, і у літери тайн степової складалися зорі, що пломінним пророцтвом означить початок пори. Так зродився ти з хвиль золото-синіх космічних вібрацій, метеором огнистим ударив дніпровські степи, і, здавалося, вріс, і над плугом схилився до праці, і вже мріяло серце про сонцем налиті снопи, вили бурі історії, рвали й жбурляли відвічне, о, ти знав, що тоді не сонети й октави, о ні, жорстко й ярим залізом ти пік одоробло північне, і клекотала душа твоя в гнівнім, смертельнім огні, раптом брязнуло враз, і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна.
Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, в окривавлений жовтень ясна обернулась весна, і по синіх степах дикий вітер повіяв примару, щоб журить і жахать, за могильний доноситься спів, і вночі мертвий місяць освітить за сірої хмари божевільну Офелію знов половецьких степів. Не менш болюче червоного Тичину сприйняв патріарх тогочасної української поезії Олександр Олесь. Ще 1925 року, вже після виходу збірки «Вітер з України», у Празі Олесь зустрічався з Тичиною і висловлювався про нього так. «Він казав, що є моїм учнем. Коли так, то куди кращим, ніж був його нещасний вчитель. Тичина – геніальний поет, і Бог його знає, чи Україна ще скоро такого матиме». А вже 1928 року Олесь напише вірш «І ти продався їм, Тичино, і ти пішов до москаля. О, бідна мати Україно, в журбі головонька твоя, в кривавім морі по коліна, стоїть без сорому в очах поет, колишній наш Тичина, і прославляє смерть і жах, прилюдно б'є катам поклони, катів виспівує в піснях, а з-під землі ідуть прокльони. Борців розп'ятих на хрестах, Іудо, ти шляхетний жиде, пішов повісив в самоті. Павло Тичина, цей не піде, він сам розіпне на хресті. Тим не менше і Маланюк, і Олесь та інші сучасники високо цінували Тичину. Бачили в ньому одного з найвидатніших українських поетів, тим важче їм було спостерігати його поступову радянізацію. Маланюк усвідомлював, що система зламала Тичину, і з жалем визнавав, що «Вітер з України» стала фактично останньою збіркою великого поета, хоча Тичина й продовжував творити. Сам же Тичина багато років по тому в розмові з літературознавцем Миколою Неврлиєм, поцікавившись тим, чи той знає Маланюка і його вірш, присвячений Тичині, сказав: «Він єдиний мене зрозумів. Він єдиний сказав мені правду». А у особистій бібліотеці Тичини зберігалася збірка вибраних поезій антирадянського поета Євгена Маланюка. Павло Тичина. «Вітер з України». Нікого я так не люблю, як вітра вітровіння. Чортів вітер, проклятий вітер, він замахнеться раз, рев, свист, кружіння, і вже в гаю торішній лист, як чортове насіння, або впнеться в грузлую ріллю, піддасть вагонам волі, ух, як стремлять вони по рельсах, аж нагинаються тополі, чортів вітер, проклятий вітер. Сидить в Бенгалії Рабіндранат, нема бунтарства в нас, людина з глини, регоче вітер з України, вітер з України. Крізь скельця захід, мов за ґрат, то похід звіра, звіра чи людини? Регоче вітер з України, вітер з України, чортів вітер, проклятий вітер. Він корчувату голову з Дніпра, не ждіть, пани, добра, даремна гра. Ах, нікого я так не люблю, як вітра вітровіння, його шляхи, його боління і землю, землю свою.